Всім привіт! І сьогодні я планую дуже плотно взятися за армію теракотиків і зробити вже, щоб було дев'ятсот статуй. <laughs> Ну, для початку дев'ятсот. Має бути більше, десь там на тридцять з чимось, але зараз буде дев'ятсот. Чим я, власне кажучи, зараз займаюся? Я займаюся чисткою об'єкта, щоб зберегти його в схеми з моду create і будувати такі самі тунелі в себе, в себе на базі вже за допомогою пушки з create. А для того потрібно вичистити, оптимізувати, так, так би мовити, <laughs> оптимізувати саму структуру, щоб можна було зручніше її будувати. Ну, щоб в саму схему не потрапили там, не знаю, якісь матеріали, які не повинні там бути, по типу граніту чи іншого. Нехай там все буде, ну, всі стіни, вся стеля буде з того ж сандстоуну. Я думаю, так буде набагато легше, набагато легше це будувати. Ти просто закинеш, відмітиш схемою, де має бути ця структура, закинеш туди в цю пушку, в цю пушку закинеш ресурси, які необхідні для її побудови, і та пушка побудує, побудує для тебе цей тунель. А таких тунелів мені ще потрібно штук вісім, на даний момент штук вісім. А значить, я вирішив максимально оптимізувати по матеріалах, щоб не доводилося граніт носити і всякий інший мусор, і, можливо, ще щось навіть допрацювати. Хоча, хоча в цьому я сумніваюся, що допрацювати, я просто, просто оптимізую цю структуру. І вже покажу вам в себе на своєму нормальному світі, не креативному, як буде пушка будувати цей тунель. Тунель для зала слави. Ось приклад того, як вона працює, коли вставити схему, вона виглядає приблизно так. І тут можна розчистити, скажімо так, те, що потрібно <laughs> розчистити, а решта пушка сама зможе замінити. Приблизно так воно зараз моргає, але то, то не страшно, то не страшно. Покажу вам, покажу вам, коли вона вже буде працювати, коли вона вже буде ці блоки закидати. Не знаю, можливо, навіть їй доведеться переставляти цю пушку там кілька разів, тому що я не знаю, чи вона на таку довжину, на довжину п'ятдесят блоків зможе це все побудувати. Ну, перевіримо. Але отут от стіни, які не моргають, мені доведеться розчистити. Ну, щоб потім їх не ламати, коли вона вже побудує все. По якому принципу це все працює? Це працює? Ставиться пушечка, пушечка ставиться, туди загружається оце креслення. Креслення загружається, загружається порох, і тепер потрібно знати, які ресурси потрібно. А для цього, якщо не помиляюсь, закидається сюди книжечка, і там пишеться кількість матеріалів, яка тобі потрібна. Яких матеріалів і скільки їх тобі потрібно.
Не так вже й багато. Далі, далі треба сюди буде під'єднати контейнера і загрузити матеріали. І це, і це вже буде не проблема. Ну, залишилось мені тепер за цими матеріалами сходити, чого не вистачає, дозбирати, і тоді вже можна буде показати, продемонструвати, як саме вони будує. І я щось не особливо розрахував, скільки мені потрібно буде піска для цього всього, а значить, у цій горі доведеться дуже сильно постраждати внаслідок моєї видобичі тут піска, ну, сенстоуна, принаймні. <laughs> Тому що мені його тисячі просто потрібні будуть, тисячі. Ну, починаємо добувати тоді потрохи. Хоча, знаєте, з таким кайлом це проблемою не буде. Головне, щоб не дуже глючило. І ще головне, щоб моє нічне бачення працювало. Не, не просто так, що я його крафтив, щоб було все добре видно. Щоб було добре видно і вам, і добре видно мені було. А тепер залишилося тисячі цього сандстоуна накопати. І не засипатися ще зверху, бо обсипається. Треба, мабуть, глибше трохи вкопатися в цю гору. Бо втрачаю таким чином я м- сендстоуна. Ну, все, я думаю, на таку, на таку відстань вона вже, напевно, мені на голову сипатися не буде. І тисячі, тисячі, тисячі сандстоуна. Таким чином. Досвіду у мене багато. Е, тільки оце ж <laughs> аж сервер підглючує. Підглючує через те, що я копаю стільки сандстоуна. І залишилось скільки мені? Десять, десь тисяч десять сандстоуна потрібно. Якщо по, по моїх підрахунках. Так, тут вже пішов камінь. Камінь — це не те, що мені потрібно. <laughs> Камінь — це не те, що мені потрібно. Добре, повернуся вже, коли хоча б на один тунель накопаю. Так ось, всі ресурси готові. Всі ресурси готові, можна попробувати. Бачите, я їх тут назбирав знизу рюкзака. Мені цікаво, не буде їх брати з рюкзака, якщо я просто залишу їх отут рядом. І пробую тоді запускаю. Бачите, потрошки воно починає будувати, ще би включити собі нічне бачення, щоб краще це бачити. І можна отут, до речі, трошки поправити це діло, щоб воно мене не бісило під час того, як воно будує. І тепер воно просто буде отак от запильовувати все цими блоками. <laughs> Надіюся, правильне креслення вставив, а не стару версію. Мені дуже цікаво, на яку вона відстань працює, чи не, чи не доведеться переставляти. Ага, і вона не працює під самою, під самою пушкою, схоже на то. Значить, по-любому доведеться переставляти.
Приємно, дуже приємно дивитися, що це будую не я, а будує ця пушка. Мені довелося тільки один раз це зробити, а далі все пушка робить. <laughs> Це взагалі топчик. Надіюся, вона мені, блін, рюкзака не зламає в якийсь момент. А то всяке можливо. Ну, бачу, вона допльовує на таку відстань, і, напевно, десь зараз вона ж повинна зупинитися. Ти ж десь зупинишся, пушечка? Якщо вона взагалі до самого кінця дойде, це просто шикарно буде. Тому що не доведеться тоді переставляти. Ну, хіба отут під низом там доведеться блоки переставити. Ну, поки що, поки що все нормально. <clears throat> Поки що будує. Не дуже швидко, звісно, але це ж не проблема. І пороху не дуже багато тратиться. Нормально. Потратилось буквально, навіть один порох ще не потратився, мені здається. Значить, до кінця дойдеш? Дойдеш до кінця зали навіть? Нічого собі. Тут можна робити таймлапс. Таймлапс того, як вона це робить. Ну давай, доповзай же до кінця. <laughs> І зараз вона почне вибудовувати стіни. Можна, можна буде взагалі просто стати. Стати і не рухатися, не рухатись, це все знімати. Хоч і темп роботи в цієї пушки невеликий, і це вона працює пришвидшена в десять раз, але поки вона працює, можна відпочивати. Вручну це я будував набагато довше, і взагалі ці дев'ятсот статуй, якби я робив все це без пушечки, я б, напевно, зійшов з розуму. Не знаю, немає в мене стільки терпіння, щоб робити, робити стільки часу дії, які повторюються. Ну і плюс, мені здається, я б дуже швидко збився і десь би накосячив в цьому будівництві. Ну і ще трішки мовчазної роботи цієї пушечки. Під музичку.
Пушечка свою роботу закінчила, все прекрасно, все чудово, ніяких косяків нема, тільки під нею блоки не ставляться. Це значить, що... А, вони брали з цих блоків, <laughs> я зрозумів. Думаю, чого п'єдесталів залишилося? А, мабуть, в мене були додаткові. Мабуть, в мене їх трохи більше було. Все, все чудово, все прекрасно, вона побудувала. І зараз вручну залишилось трошки добудувати, добудувати оці кілька блоків. Ну, це, це єрунда, це, це фігня. Так, а де креслення з пушечки? Напевно, в рюкзак... А, ні, в рюкзак не могло попасти, чи могло? Могло попасти в рюкзак. І залишилося пуста? Пуста схема чи пуста схема? Може, вона в пушці, так і залишилось в пушці. Ні, ладно, неважливо. Це зараз не важливо. Залишилося отут добудувати е, ці кокосові планки. Інше дерево, і все, зала готова після того, ще повторити цю ж саму процедуру шість разів. <laughs> Що там, кокосові планки мають бути і е, оці білі. В якому порядку? Такому, вроді би, так. І ось таким чином все. Оця зала практично готова. Ну, ще потім манекени розставити і інше. Ну, це вже не настільки, ну, важливо, але все-таки, все-таки цей. Е, Зали буду, напевно, зараз робити з цієї сторони вже. Залишилося ще шість залів. Тут один, два, три, чотири, п'ять. І з іншої... А, ні, чекайте, шість. На шість залів тут місця хватить, вони будуть всі по цій стороні. Тому що з тамтої сторони велике озеро. І я б не дуже хотів будуватися в тому озері, але якщо прийдеться, тоді тільки почну. Ну, зараз що? Зараз що? Прокопати такі ж самі тунелі довжиною в п'ятдесят блоків. І, відповідно, вже тоді, тоді дивитися. Тоді ставити далі ресурси добувати і всяке таке. Перший промах, не хватає ширини, я не розрахував. І якщо я тут копну зараз, то там буде одразу... Угу. Не хватає, на жаль. На жаль, не хватає. Так, тут має бути одне для сходинок. Одна клітинка, тут сходинки йдуть. А тут мають бути п'єдестали з цим. Ну, мало би хватити, але придеться тоді трішки по-іншому будувати. Ех, придеться схему перероблювати. Походу. Угу. Перероблювати, щоб з однієї, з однієї сторони вона була вирізана. Тільки таким чином вона зможе тоді влізти нормально. Ну, цим і займуся, хоча зараз перше треба докопати, звісно, цей тунель. А після цього, після цього займуся тим, що буду схему перероблювати. Не підходить вона під ці Потреби. <laughs> Це трохи погано. Так, отут я до кінця докопав, оцю стіну я також маю, значить, зараз знести. І маю вже ставити це покращене креслення. Значить, тут повинен бути п'єдестал, і за ним не повинно бути вже стіни, і не повинно бути емеральдової цієї. Ну, тоді, значить, в креатив стрибаємо в креативний світ і там перебудовуємо. Це буде виглядати приблизно так. Вони будуть, ці кімнати, тепер з'єднані, тому що місця не вистачає, тут нічого не зробиш. <laughs> Ну, нічого, нічого. Буде одна кімната будуватися з тої сторони кімнати до цієї, і тут будуть колони використовуватися, одні колони на дві кімнати одразу. Ну, це буде економія аметистів і сандстоуну трохи. Ну, тепер можна будувати це же саме, тільки вже на своєму світі, не креативному. З такими успіхами можна взагалі просто одну суцільну залу тепер копати і потім просто за допомогою тої пушки все це побудувати. Не подобається мені, що коли я швидко копаю і одночасно знімаю, воно починає підлагувати. Тому я постараюся поменше цього робити, щоб вам не моргав екран від того, що нічне бачення починає зникати під час лагів. Ну, це буде не так вже складно все це розкопати, тому що кайло в мене хороше, досвіду на його ремонт в мене, на його ремонт в мене є, і просто, просто залишилося, не знаю, п'ять хвилин потратити, воно все розкопати. Ну, а далі вже там за допомогою пушки це вже буде набагато більше, і ще всі ресурси зібрати, ну, це трохи займе часу. Єдиний мінус, якщо не освітлювати всю цю фігню, там починає всяка нечисть спавнитись. Тому придеться по-швидкому ще й це все діло освітити, бо замахаюся я тут з ними битися. Такими неадекватними. Зараз займуся освіткою. Зал викопаний. Е, тепер, тепер треба мільйони сандстоуну. Ну, не мільйони, а дофіга сандстоуну. Аметисти, аметисти вже не така і проблема. Я геоди збирав, я думаю, мені повинно на це хватити. Дерево також не проблема. В принципі, ресурси не всі такі дуже, я не знаю, затратні, тому це буде не проблема створити кілька, кілька таких кімнат, шість штучок, якщо точніше. Це не проблема, головне їх нормально з'єднати, щоб не було всяких косяків, бо якщо пушка вже почала строїти, то вже все, пізно вже думати про щось. Не буду вам показувати процес, весь процес добування ресурсів, тому що, ну, кому цікаво дивитися, як я не знаю, хвилин тридцять буду копати пісок чи ті ж самі аметисти. Е, нікому не цікаво. <laughs> Так же само, як я буду п'єдестали робити і інше. Ну ладно. Ладно, я повернусь до вас одразу, як закінчу, закінчу будувати ці кімнати.
Знаєте, коли я кажу, що я там <laughs> не можу зробити серію, тому що відпочиваю чи щось типу такого, скоріше всього я займаюся чимось типу таким, як добуванням ресурсів і, і іншими такими справами, тому що на це йде дофіга часу. І переважно, переважно це, ну, в кадр це не, не потрапляє, я вам так скажу. Тепер залишилося що? Залишилося добудувати тут трохи, і, і зали готові. Не знаю, як я буду ці манекени всі розставляти, над цим треба подумати, треба подивитися, може пушка також вміє розставляти манекени. І якби вона ще на них броню вміла накидати, це було б взагалі топово. Але я не думаю, що це... Не думаю, що це реально. Тому, якщо що, все рівно доведеться самому. Не знаю, яку я бронь буду на статуї ставити. Можливо, це буде взагалі стандартна, стандартна залізна броня. Тому що, скажімо так, ну досить складно робити якісь там дуже унікальні броні, тому що там ще більше крафтів йде. З ними просто запарюєшся, більше крафтів і ще більше матеріалів. І це, це не є дуже, не є дуже зручно, не є дуже добре. Чудова новина, виявляється, вона таки вміє ставити манекени і надягати на них броню. <laughs> Типу, а щось не так. Ось так. Ні? Вона стала пустою? А, вона стала пустою, її треба ще раз, ще раз заповнити, блін, <laughs> то незручно. <laughs> Ну, я, але я перевірив, вона ставить, вона ставить нормально. Значить, можна буде просто броні і манекени розставляти одразу. Одразу пушкою. Не доведеться тисячу раз. Оце дуже облегшить мені завдання. Нереально облегшить. Це сама тяжка для мене річ була сто, сто цих манекенів вдягати по чотири предмети, чотириста раз одне і те ж саме робити. Першу сотню статуй мені все рівно довелося робити вручну, і від цього нікуди не подітися, <laughs> тому що потрібно з чогось зберегти, зберегти схему, щоб тоді її використати на інші зали. Чому я вирішив брати звичайну броню, звичайну залізну? Тому що, зверніть увагу, еф пі ес тут просідає не сильно. Ну, не, нема таких сильних просідань еф пі ес. тридцять еф пі ес стоїть обмеження, а тепер зверніть увагу, що буде, коли я пробиваюся до ніндзя. Бачите? Різ-, <laughs> різницю відчуваєте? Тепер розумієте, чому я вирішив взяти звичайні броні. <laughs> Тому що вони оптимізовані, на відміну від е, цих всяких різних. Навіть, навіть оці броні і то більше оптимізованіші, ніж там ті. Але все-таки, все-таки по них теж замітно, що еф пі ес просідає. Тому я вирішив робити стандартні, щоб взагалі не крашнути все. І якщо чесно, я думав, що це буде набагато легше. <laughs> Тепер рахуємо там сто статуй, і я їх закрив, щоб еф пі ес не падав у мене, тому що від них еф пі ес ужасно падає. Ще сто тут статуй, це вже двісті. Дальше триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот і дев'ятсот. Це зайняло в мене набагато більше часу, ніж я очікував, навіть при тому, що я використовував цю пушку. Е, в чому плюс використання цієї пушки, що я міг ці броні закидати одразу в рюкзак разом з манекенами, і вони розставляли їх в, одразу в броні. Це мені, скажімо так, пощастило. Пощастило, що я, я з цим встиг розібратися. <laughs> Взагалі всі ці зали, вони по факту між собою з'єднані. Якщо проходити через оці, через оці статуї, то можна через всі ці зали пройти отаким от чином. І вони лагають набагато менше, всі ті, всі ці статуї лагають набагато менше, ніж там та кімната з сотнею, сотнею асасінів. І це просто, блін. Це, напевно, самий такий масштабний проект, який я робив. Всім дякую за перегляд, ще обов'язково зустрінемось.